Як стало відомо з відкритих джерел, у Мелітополі Запорізької області пролунали вибухи. Партизани підірвали залізничне полотно, яким окупанти доставляють зброю та паливо для військової техніки з Автономної Республіки Крим. Про це повідомляють рашистські ЗМІ. Внаслідок роботи мелітопольського опору зруйновано приймально-відправний шлях станції Низяни, а також пошкоджено двадцять п'ять шпал та частину залізничного шляху. З ладу виведено логістичні вузли залізничної дороги. Також було пошкоджено декілька локомотивів та залізничні споруди. Після інциденту російські військові відразу прибули на місце вибуху, але спіймати диверсантів не вспіли. Від злоби почали перевіряти усі машини, усіх велосипедистів та пішоходів, які були поблизу станції. За останніми даними, загиблих та постраждалих немає.